Слава Богу, брати і сестри. Добрий час маємо перед Божим лицем зібратися разом в спільноті братерській церквою, щоб ще раз і ще раз прославити нашого Господа. Це так важливо і потрібно для нашого збудування, щоб і далі слідувати, йти за нашим Спасителем, Господом Ісусом Христом, щоб наше життя воно було переможне, щоб це нести знам'я Христове. Нехай нам цьому допоможе Господь. Я хочу ділитися Словом Божим, якби тема така «Причини непочутих молитов». Бо багато, ви знаєте, порою люди кажуть, ну, Бог мене не чує, на мої молитви Бог не дає відповіді. Порою десь треба і почекати, але є деякі, Біблія говорить, причини, чому молитва не почута або немає відповіді на молитву. І ми, як віруючі люди, ми розуміємо, що ми в тілі, і Слово Боже каже, що хто не согрішає, каже, хто каже, що немає гріха, той каже, обманює себе. Тому і ми приходимо на це місце і слухаємо Боже Слово, щоб провіряти себе, щоб заглядати в своє життя, в своє серце, дивитись через призму Божого Слова і бачити свої відносини, наші відносини з Господом. І моє бажання поділитися для нашого збудування. І перша причина, я думаю, кожен розуміє, що перша причина, чому не почута молитва, це гріх в житті людини. Свого часу псалмоспівець сказав такі слова, це 65-й псалом, 18-й вірш. «Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене». Каже, коли б беззаконня я бачив свої, то Господь би не почув мене. Але там далі він каже, але не знайшлося беззаконня і була почута молитва моя. Ми розуміємо, що гріх – це є перегорода, це є те, що не дає Богові дати відповідь. Бог, ми розуміємо, Він святий і Він має свої принципи, дав свою закономірність, і Бог не може заради одної людини переписати її, правда? Вона всіх одинакова, для всіх одинакова. І коли людина визнає свій гріх, несе це до світла, то його милість і ласка, вона покриває цей гріх. Тому що ми розуміємо, що це Божа благодать. І Слово Боже каже, все, що йде, несеться до світла, є світлом. Ми можемо десь спотикнутися, помилитися в нашому житті, согрішити, але ми маємо заступника. Якщо ми йдемо до нього, то кров Христа, Слово Боже каже, очищає, простить і очистить нас від всякого гріха. Не тільки прощає, але Він і очистить, Він зробить нас чистими від цього гріха. Нехай нам вдома Господь допоможе. Друга причина непочутої молитви – це непокірність Богові.
І приповісті 28, 28 розділ, 9 вірш каже, хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона, то буде огидна і молитва того. Хто відхилює вухо своє, щоб не слухати закона. А це непокірність. І ми розуміємо, вона може в різному моменті це бути непокірність. Я собі так роздумував, дане нам Слово Боже, для чого? Щоб нам жити так, як, скажімо так, хоче Господь, щоб нам слідувати за Ним, щоб слідувати за Христом і виконувати волю Його в нашому житті. Ми розуміємо, що таке воля Його. Є наша воля, є наше я, наш характер, є воля Божа щодо нашої поведінки, не тільки служіння якесь, знаєте, Бог кличе до якогось служіння особливо, але воля Божа – це елементарно, це наслідувати характер Христів, це змінюватися в характер Христів, це поступати в житті так, якби поступив Христос, і до цього стремитися. І в цьому ми багато, можемо помилятися, коли ми десь скеровані тільки на служіння, на якесь таке, знаєте, на таке дуже духовне щось. І думаємо, що тільки в тому, якби, знаєте, ми шукаємо волі Божої. Але воля Божа, щоб наше життя відповідало євангельській правді, найперш. Тому що ми розуміємо, що, як було сказано, що ми покликані, щоб звіщати чесноти того, хто нас покликав. Це чесноти Христа, це живу віру, це любов, Його любов і багато інших, які чесноти проговорить Біблія. Тому, коли ми непокірні навіть в наших домах, чоловіка жінкою, чоловік жінці, діти батькам, і ми порою противимося цьому, ми противимося однозначно Божому Слову, правда? Коли діти ще, вони є під якби владою батьків, під опікою батьків. І коли дитина противиться, то ж вона і противиться Божій волі, вона противиться Богові, тому що Бог сказав, шануй батька і матір свою, щоб тобі було добре, щоб ти довго прожив на землі. Так само чоловіки любіть своїх дружин, жінки коріться своїм чоловікам. І коли цього нема, то ми можемо молитися, просимо щось і думаємо, чому Бог не чує і не дає відповідь на мою молитву. Тому ж непокірність, коли ми покоряємося і довіряємося Богові, то Його милість і ласка, вона буде простягнута до нас. І слідуще, це чому не почуті молитви, це ідоли в серці людини. Ми розуміємо, що Бог, Він не претендує на якусь частину нашого життя, або щоб ми десь частину якогось життя свого віддали, Він претендує на повністю наше життя. Він каже, віддай своє серце, відкрий своє серце, довірся мені повністю. І ми розуміємо, що Бог, Він хоче займати якби перше місце в нашому житті. Він не може розділити наше життя з чимось, чим ми могли віддати. Все, що земне є в нашому житті, це є ресурси, якими ми користуємося, йдучи до неба, слідуючи за Христом. І порою ці ресурси, вони стають важливіші за відносини з Господом, відносини за вічне життя. І тому нехай нам Господь допоможе. Пам'ятаєте цього чоловіка, який прийшов до Ісуса і каже, що мені зробити, щоб мати вічне життя? То Христос, це юнак, який прийшов, то Христос сказав, йди, розпродай все і віддай вбогим. Я думаю, що Христос бачив, яка перешкода є в житті цієї молодої людини, щоб осягнути вічне життя. Можливо, це той достаток, який він мав. Він каже, йди розпродай і віддай все вбогим, каже, і будеш мати частку на небесах. Ви знаєте, я собі так роздумував, в світі принцип такий: треба здобувати, заробляти, і ти можеш це купити, придбати. Божий принцип наоборот, продавай і роздавай, і будеш мати скарб на небі. Трошки інакше, знаєте, і воно порою не вміщається, коли люди особливо приходять до церкви або починають читати Біблію, ізучати Боже Слово, то воно не вміщається просто такий людський розум. Як так можна? Все продай і роздай. Але Слово Боже нас вчить по спроможності своїй. Звичайно, перша церква, яка навіть віддавала свої маєтки, то Біблія каже, ті, що мали надлишки, мали якісь такі особливі достатки. Тобто люди були ті, які ми читуємо про одного чоловіка, який все продав і віддав у ніг апостолів, мав таке серце розположене. Але були ті, які продавали тільки достатки, якісь мали достатки надмірні і продавали, приносили ніг апостолів. Звичайно, що треба піклуватись про свою сім'ю. Отож, ідоли в серці, ще одна є перешкода, чому <clears throat> молитва не почута. Ще одна перешкода – це сумніви. Ми розуміємо, що Слово Боже каже, що з вірою попросите, то отримаєте. І часто сумніви стають перешкодою отримати відповідь на свою молитву. Багато, багато людей, які приходили до Господа за ісцілення, то сумніви стали перешкодою, щоб не отримати це ісцілення. І ворог послав сумнів, людина усумнилася, що Господь дійсно ісцілив її. І можна багато різних моментів ми можемо прочитати. Якова написано такі слова, 6-7 вірш. «Але нехай просить із вірою, нітрохи не вагаючись, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що вітром здіймається і розвівається. Нехай же не думає така людина отримати що-небудь від Господа». Нам потрібна оця жива віра, сумніви, вони не дають отримати бажаного результату в молитві. Нехай нам Господь допоможе, а в цьому нам допомагає Слово Боже, Євангеліє. Слово Боже каже, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Чим більше будемо пробувати в Слові Божому, тим більше Бог буде зрощувати через своє Слово в нашому серці оцю живу віру. Нехай нам в цьому допоможе Господь.
Ще одне, що би хотів сказати, це просьба в корисних цілях. Якова 4:3 каже, бо прохаєте і не отримуєте, бо прохаєте на зле, щоб уживати на розкоші своїй. Прохання не в добрих цілях, прохання на розкіш. Тобто, Слово Боже каже, що попросимо згідно волі Його, це отримуємо. А що каже, не з Його волі. Бог бачить наше життя, і тому порою Бог не дає нам це, що ми хочемо, тому що каже, бо прохаєте на зле. І ще одне, чому молитва наша не почута, це покладання на велемовство. Матвія 6:7. І молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму будуть почуті. Велемовство. Каже, як молитесь, то не говоріть зайвого. Ви знаєте, коли дослідити трошки глибше оце слово про велемовство, то інші писання, які є посилання, і подивишся, то чому сказано про язичників? Я не раз собі думав так багато над тим. Ми розуміємо, що язичники вони не мали, це люди, які поклонялися іншим богам, або, і вони уповали на своє велемовство. І ми розуміємо, як християни, що Богу не просто потрібні наші слова. Він хоче, щоб це відійшло із нашого серця, з глибини нашого серця, щоб це була розмова з Богом. Не просто якісь слова, знаєте, набір слів, багатість слів. Порою люди читають багато молитов, говорять багато молитов, але відповідь на їхні молитви нема. Ми розуміємо, що Богу це неугодна молитва. Але коли ця молитва, вона від серця, вона від щирого серця, тобто це богошукання, це не просто, знаєте, або щось сказати, але ти роздумуючи в своєму серці, ти йдеш до Господа, бо ти хочеш відкрити своє серце. Господь хоче оцього, щоб наше серце було для Нього відкрите. А ми розуміємо, що вище сказані речі, вони препятствують цьому, щоб людина щиро відкрила своє серце. А якщо людина до цього йде, переглядає своє життя, тобто заглядає в цей закон досконалий, в це Боже Слово, то вона не буде безплідною, але прийде до певного результату. Нехай нам в цьому допоможе Господь, щоб ми розсуждали більше і думали над тим. І Слово Боже каже, що Євангелія – це сила Божа для кожного, хто вірує. Євангелія – це сила Божа. Слово Боже, воно сильне розрушати і змінювати наше життя і наше серце. З помощью Духа Святого Господь через своє Слово Він робить свою потужну роботу. Але від нас залежить, щоб наше серце воно було відкрите для Господа. Нехай нам Господь допоможе в цьому і благословить, йти далі за Ним, роздумувати над Його Словом. А якщо в нас є ці причини, Когось воно і торкнулося, хтось бачив в цьому. Тож сьогодні день добрий, день приємний, принести це перед Господа і сповідати це, визнати, нехай Господь допоможе і благословить. Йому вся слава. Амінь.